Можна я?
А він, мабуть, вже не дзвоне, да.
А, то треба було це і залишити карту.
Карточку на світло треба було залишити. Пішли. Добрий раночок. У нас другий, у нас другий день в Ужгороді.
Добрий ранок. Катюся. Катюся. Катюся.
Ми е, цей.
Катюся, Катюся.
Сьогодні буде, е, як воно?
Катюся.
Р- р- разгон, коротше, тому що вчора у нас ніфіга не було розгону.
Вчора був релакс чисто.
Да. Марина вчора теж з красними очима, як і я, типа ми спали.
Катюся.
І... Ну, коротше, жесть. Не понімали, що відбувається. Сьогодні вже повинні більш-менш роздуплитися.
Чашу.
Ідемо на сніданок. Ці тикають кнопки, ну.
Иду.
Такий у нас сніданок. Я Єві насипала, що вона буде їсти. Не уверена, що вона взагалі це все буде їсти. Оскар їсть, що, що попало. <laughs> Потім бачу, що і моя Єва буде теж їсти, що попало. Тому що це жесть. Зранку їх заставить їсти.
Б. Мама. Я хотіла водичку.
Ну, тобі налити водичку?
Да.
<laughs> Хруськають сухе. <laughs> Так, ми приїхали до, типу, філармонії.
Та він не буде роздіватися.
Я, правда, не знаю, де вона. А, так, у нас там воно вказівники, Ужгородський замок, пішохідний міст, тра-та-та, під замком. І он, он десь, тут, десь туди ми плануємо піти.
Поїхала. Мама, пішли, мама.
Але там не такі красиві сакури, як е, я думала.
Я теж думала, що
Он там, он, поняла? Ми по дорозі, ми по дорозі тільки що їхали, е, ми бачили набагато красивіші.
Да.
Типа, оце, що тут мені не подобається, і я дуже засмучена, бо нам доведеться знову визивати таксі, щоб їхати.
<laughs> Та да. Ні, ну слухай, це якісь вообще не ті.
Ну, це взагалі щось не то.
Щось якась, може, отуда нам, ні? Оце щось там внизу.
Давай спустимося вниз, подивимося.
Давай.
<laughs> Гарно?
І все.
Давай, йди. Да, да. <laughs> Заховалась. Ку-ку.
I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you.
Просто раз-два, і я переділася в костюм. <laughs> Тому що до цього, блін, і нема де поставити це. Коротше, просто отак от тут ходять на алеї люди. Я була у платті. Правда, рубашка тепер м'ята. Сильно. Я була в платі, <laughs> тепер я в костюмі, я прямо так тут, де люди ходили, то просто знімала плаття і накидала на себе рубашку. Євочка, вона з морозивом обнімається. Давай. Добрий день.
Добрий день, відкрийте багажник, будь ласка.
Ми е, весь час, коротше, коли в Ужгороді, постійно шукали машину е, бізнес-класу. І це <laughs> всюди не було якийсь комфорт, а у них комфорт, це знаєте що? Це типа, ну, шкода якась така підбита, коротше, там. Е, це. Але нормальної такої машини не було, типа. А ми хотіли на нормальній машині, бо якісь такі, ну, такі собі були. А це вже, о, хороший Nissan X-Trail, як моя перша машина. <laughs> Тепер гарно.
Давай руку.
Багато людей, ну, якісь екскурсії.
Давай руку. Ой.
Нашли, коротше, нашли бізнес-клас. І тут і приємно пахне, і комфортно. Що ми приїхали сюди відпочивати і насолоджуватися.
Ой.
Наступна наша точка – це ми приїхали до висаджених е- пальм. Висаджені пальми разом з сакурами. Дуже прикольно е- цей.
Мама, пішли ми купимо.
Що, що, що?
Пішли ми ось це щось таке.
Пішли на ось це щось таке, Єва. Ми туди зайдемо, хорошо? Потім Діно Маркет. Вона побачила динозаврика і їй захотілося до динозаврика. Обережно, там машина здає назад. Сюди йди. Переступаю тут ось. Взагалі дуже симпатично. Тут ось дивлюсь якийсь Ж К Комфорт Сіті. І видно біля Комфорт Сіті. І висадили ці пальми. Зараз йдемо дивитися. Ми тут якийсь експонат знайшли. Дуже шкода автомобіль насправді. Тільки чого він тут на парковці стоїть? Блін, він... М-м-м, капець. Пальми!
Така вона цікава якась така. Щось воно таке незрозуміле. <laughs> Єва, далеко не йди. Тут люди всі фоткаються, багато людей, багато машин, які <laughs> заважають <laughs> всім фоткатися. Але виглядає це дуже мило і дуже красиво. Подивіться, як гарно. Клас. Фух, так, ми прокинулися. На обіді поспали.
Не нажимайте.
Нажимається, гарно нажимай, тако двома пальчиками. Е, і йдемо у спа сходимо, блін. Хотіли ще вчора сходити, але так ми не подужали просто в те спа. Тепер зараз підемо, подивимося, що у них там. Баньки, хамами, щось таке, джакузі якесь там, щось, щось таке. Зараз будемо дивитись, так? Така зона відпочинку. Гарно, Єва?
Красиво.
Красиво, так? Жарко тут капець. Качельки такі покататись. Лягать спать? <laughs> Пішли далі. Тут у нас холодний басейн. Почекай, доць, не лізь. Тут у нас гідромасажний типу, типу джакузі легеньке, дуже теплий басейн. Душові. І ось ідемо у сольову кімнату. Пішли, доць. Та неправильно ти взуваєшся, Єва. Ножки поміняй. Поміняй ножки. Ага. А тут <laughs> дуже, ай, дуже масажні ці коврики. Вони прям гарно впиваються в ноги. Угу, молодець. Міняй, міняй ножки. <laughs> Ось так, правильно. Угу, заходь.
Там що?
О, сольова кімната. Тут ось сіль <laughs> з іграшками діткам. І тут можна посидіти. О, якраз полікуватися. <laughs> Та перестань стіни лизати, Єва.
Та там сой. Куди?
Також тут є сауна.
Куди, мама? Куди? Нет.
Хочеш зайти?
Нет.
Там гаряченько. Є хамам.
Я хочу бассейн.
Масаж рум, я навіть не знаю, що це. Напевно, там е, масаж роблять масажисти. Ну, логічно. <laughs> Пішли? А сюди хочеш зайти? Там пар такий. О, бач, як гарно.
Нет.
Ні? Так. Значить, що я купила сьогодні в магазинчику рослинної косметики «Весна»? Не тонік для обличчя з вітаміном С. Тому що у мене е- є для вмивання, я купила якусь корейську косметику для вмивання, але воно коштує там гривень триста, коротше, щось таке. Ну, тобто, непогана така штука. Після вмивання треба тонізувати обличчя. Взяла ось такий кремчик з ес пе еф тридцять. Він дуже ніжної текстури, приємний. Я пробувала в магазині. Блін, що мені не подобається, як цей олівчик після басейну <laughs> склався. Коротше, класна і класна текстура, мені сподобався він. Маска спеціальна проти пігментації. І вона така, коротше, пахне смородиною, якимось таким прям десертом, дуже класно. Ось такий зволожуючий крем для обличчя, денний для всіх типів шкіри. Тут у нас гідролат верби, олія виноградної кісточки, олія ши, олія амаранту, екстракт дуже ефірні олії лемонграсу, лаванди і троянди. Ось так виглядає цей кремчик, неначе йогурт. І пахне теж йогуртом. Прикольний. Глибоко очищує шкіру, розгладжує дрібні зморшки, заспокоює шкіру. Коротше, я не знаю, правда це чи ні, але будемо пробувати. У нас, дивіться, возле біля кожного номера така електронна панель. Тут можна натиснути «не турбувати», да? Тільки щось воно... А, ти зняла карточку, ні?
Ні, я не зняла. Може, закрити?
В- Ні, то хтось із дітей, напевно, зняв.
Ні, а чого він?
Ну, не, не нажимається нічого.
А що, ні, наче є.
Сама.
Тоді чого ми не дзвонимо?
Не знаю.
<laughs> Ну, коротше, показала все. <laughs>
В Ужгороді ми знімали готель «Apatrel». Це чотирьохзірковий готель. У нас ось на тому четвертому поверсі був номер з видом на ось такий двір. До речі, постійно бачили, як сюди приїжджали якісь дуже поважні люди, їх там зустрічали. Вони такі всі в костюмчиках, було дуже багато китайців. Коротше, готель нам дуже сподобався вишуканістю. Ну і, звісно ж, ціна там непогана, чотири триста за добу.
Всім добрий ранок.
Ранок третього дня. Е, Сьогодні ввечері ми вже їдемо у, е, на вокзал. І сьогодні ввечері у нас потяг до Києва. І приїдемо у Київ завтра вранці. Ось такі от справи. Зараз ми збираємося на сніданочок. Збираємося, будемо снідати, і потім ще е, ми не планували особо день на сьогодні, але в планах, типу, просто десь прогулятися ще, подивитися Ужгород і все. Так що пішли ми снідать.
М? Ти не будеш, я з'їм.
Так. Останній сьогодні день у нас, ми снідаємо, а Єва бігає, концерти строїть. О, Господи. Єва, тобі вдома сцену побудувати? Будеш вдома на сцені. Ага, та я ж танцюваю, тут, ж, тут вже ж музика.
Сів, сів, сів.
<laughs>
Ласкат. Нет, сарделька ні, сів. Куда? Нет.
Єва. Діджей, діджей. Пішли.
Де? Я не бачу.
Що ти там поправляєш? Пішли.
Я не бачу, де кров.
Щас побачиш, каже, я не бачу, де крута. Е, знову ми замовили машину е, бізнес-класу і приїхала Volkswagen ді чотири. Вау-вау. Кстати, я її дивилася, щоб... Хотіла її купити, коротше, дивилася все про цю машину, але дуже багато нюансів у ній є. І, типа, ну, коротше, <laughs> получається, що передумала. Але, але симпатична, прикольна машинка. Ага, ага. А багажничок, доброго дня.
Добрий день. Добрий день. А, так, діти, я зараз складу.
Так. Давай, ми, я їх посажу.
Да, я зараз складу.
Присідайте, дітки. Давай.
Ой, яка машина.
Ого, яка машина. З чохольчиками, правильно, щоб ви не замазали.
Це правильно, да, від вас спеціально чехольчик.
<laughs>
Це дядя правильно зробив. Я зараз цей складу. Повністю щас я.
Довольно сидить.
Ой.
О, хорош. Оце мені подобається. О, клас, коврики, Ева, коврики.
Будеш чуть плавать? Будеш?
А, да.
Я плаваю.
<laughs>
Диви, Оскар.
Ми ходили там.
Диви, ось що ви збираєте.
Іду йому.
Так, ми приїхали на вулицю Грушевського, тридцять дев'ять. Тут всі говорили, що тут сакура висить до самого низу. Це правда, але вона вже відцвітається, вже дуже багато цвіту поспадало, бачите? Вже вона не така, коротше, густа, як на тих, що ми бачили. І вже не так цікаво. Єва, вона бере ще й до... дообирає. Он там воно теж. Пішли туди, чула? Угу, яка гарна.
дев'яносто дев'ять.
Ага, карткою можна розрахуватися?
Можу дати. Можу дати маленькою.
Да, да, да.
Будь ласка, смачного.
<laughs> А, цікаво, яке смачне. Да? Євочку запустила на оці штучки.
А
шістдесят гривень годинка, да? Стрибає Єва.
Гей, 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 гей.
<laughs>
Гей, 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 гей.
Сижу зараз, чекаю, поки вона нагуляється, сижу, читаю Дірект. І мені, типа, пишуть, е, там, ой, приїжджайте до нас на сакури у цей, там, в якесь таке то місто, десь там в Полтаві сакури відкрили.
А я тільки що тримаю.
Тут якраз я стала в тіньочок, можна це. Е, десь там туди, приїжджайте туди. Думаю, блін, я вже побачила сакури, вже мені не цікаво, чому мені ще кудись їхати на сакури дивитися? <laughs> Типу, просто поїхати в Ужгород, це, типу, в Закарпатську область, це якесь своє, щось по-особливому. От, тому мені вже не цікаво десь поїхати, е, просто дивитися до сакури. Тим більше тут висадили пальми ж, е, то ми дивилися на ці пальми. Виглядає, наче ми десь в Італії, коротше, а не в Ужгороді. Дуже гарно. Ну і все таке прям цікавеньке. Парк тут усе здоровий, величезний, скільки всього, щас вам покажу. Окрім оцих всіх канатних дорожок, ну це видно старий такий зона парку, е, є ось такі батути під закри-, закриті, там ресторан, е, тут ось, е, якісь оці картинги, оці великі батути, потім всякі воно карусель, карусель. Що, що, доця?
Я його буду тримати за руку.
Хорошо. Карусель, карусель. Потім воно ще, ну тобто величезна територія парку, і тут іди, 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 і що хочеш, воно всьому катайся. Воно якісь теж жирафи надувні. Коротше, капець.
Багато всього. А обломчик вийшов. Такий виходить дядя до нас, підходить, каже, а десять хвилин уже пройшло чи ні? Я така, я думала, ми шістдесят гривень за годину заплатили. Ну, шістдесят гривень за десять хвилин вийшло. Ну, це, ну, типа, шістдесят гривень хрень, ну, просто сам момент, типа, серйозно. Єва, давай. Виходимо, машина, дядя нас виганяє, давай. Пішли. Доця. Дітей положили спать. Вони дуже погано поїли. А у нас тут оцей, коротше, набор. Тут, типу, кальмари, креветки. Оце воно що, типу, осьміножки якісь. Коротше, хрінь, хрінь. Ну, мідії непогані, але все одно вони не смачні. Коротше, воно не смачне. Запам'ятайте, не беріть його. <laughs> Фісташки взяла в міні-барі.
Номер
Так, натискай. Натискай, це шість. Так, сьогодні Єва кашляє. Ми сьогодні вже уїжджаємо.
просто.
Ще в спа сходимо. І все. І на тому кінець. Поїдемо в спа. Накупаємося. Речі зібрані, все зібране. Прийдеться тільки прийти, підсушити коски.
Мама, ти у тебе маленькі тапочки, а мене великі.
Да. Підсушити коски і... Ой, блін, капець.
І гуго.
І їхати в поїзд. Голова болить. Красуня тут приймає сольові ванни, да? Дихаєш солькою, да?
Так. У, у нас тут сойка, і тут багато сойка, і тут світиться.
Фух. Угу. Угу.
І ще так красиво.
Да.
Тут грає нас музика, і тут, покажіть, тут ще такі домики.
Угу.
Да?
Угу. <laughs> Мені так подобається тут відпочинкова зона. Чекай! Обережно. Я вам хочу ще показати спортзал, який тут є. Дивіться, який класний. М-м. Боже, цей запах спортзалу. Я вже просто мислено в Черкасах і, і в спортлайфі. <laughs> Що, та вода не смачна, да? <laughs> Смачна?